Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти сувенір, який може бути подарунком для ваших рідних та близьких. Це такий магніт з пташкою. Пташка символізує розвиток, легкість. Взяли ми за основу пташки сову, яка символізує мудрість. Тому давайте почнемо. Для нашого виробу пташок ми беремо дерев'яні такі зруби, які, якщо вони дуже маленькі, ми їх скріплюємо два між собою, для того, щоб було більше. Якщо один великий, можна взяти один великий. Прикріплюємо магнітик для того, щоб зручно було кріпити на холодильник або на якийсь інший виріб. Беремо дерев'яну заготовочку кружечка, можемо взяти навіть з картона вирізати цю заготовочку. Беремо різноманітний декор, листочки, квіточки, ягідки. Ще нам необхідно кусочок гілочки для того, щоб посадити на нього пташечку. На нашому кружечку ватною паличкою ми малюємо дві цяточки, які будуть очками нашої пташки. Ось ми намалювали такі цяточки білою фарбою. Потім беремо чорний маркер і обводимо ці біленькі кружечки для того, щоб виразніші були очки. Тепер ставимо зрачки. В залежності від того, як ви поставите зрачки, буде різна емоція наших пташок. Ставимо ось такі зрачки, малюємо дзьобик, це трикутничок, і можемо додати, намалювати крильця, які потім розфарбовуємо кольоровим фломастером. Я беру червоний, просто зафарбовуємо. Ось така у нас пташечка получилася. Далі працюємо із нашою основою. На заготовочку із зрубів ми прикріплюємо паличку. Нагадую, що працюємо ми із гарячим пістолетом. Тут клей гарячий, тому потрібно берегти свої пальчики. Якщо є можливість, щоб батьки були присутні і допомагали своїм діткам, це було б дуже корисно і доцільно спільно проведений час. Прикріплюємо, кріпимо нашу пташечку і далі декоруємо. Я пропоную прикріпити листочки, ось такі листочки, ось такі листочки. Потім прикріплюємо ягідки. Для того, щоб прикрасити нашу пташечку, ми їй прикріпимо бантики. І додамо пару жучків.
Ось такий виріб у нас вийшов. Ми брали такі елементи декору, ви можете обрати свої, те, що вас хочеться. Проявляйте свою фантазію, свою креативність і творіть, даруйте позитивні емоції вашим рідним та близьким.
Птахи символізують в нас свободу та мрійливість. І така поробка – це прекрасна можливість провести час разом з дитиною. Під час цього ви побачите, як ви об'єднуєтеся в цій роботі і як вас це споріднює. Під час роботи можна поговорити про питання, які б ви хотіли розкрити разом з дитиною, навіть про ту ж саму свободу. Можна поговорити про те, що дитина вкладає для себе в цей сенс, що вона в цьому бачить. Це може бути як про вибір хобі, вибір друзів та навіть вибір своєї професії. Тож працюйте разом з дітками та поринайте в творчу атмосферу.